Nokia 2.4, ціна 1900 гривень, є відбиток пальця, трошки потертий корпус, задня кришечка. Так, працює телефон, все добре, мікророз'єм. Ось такий по ободу. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Працює телефон досить швидко, непоганий варіант, простенький для простих задач. Так, зараз покажу інформацію. Великий екран, підтримка двох сім-карт, встановлений 12-й Android. Так, по пам'яті у нас 32 ГБ. Та покажу ще камеру. Доволі непогана камера, непогане ще освітлення. В комплекті до телефону йде зарядний шнурок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.